Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни в Чернівецькій області підписало договір про побратимство. У нас є місто побратим. Штат Нью-Йорк, місто називається Кінгстон. І сокирянський міський голова Василь Козак і мер Кінгстона Стів Нобл зустрілися в онлайні, делегації були, муніципальна рада міста Кінгстон, наші чиновники Сокирянської міськради, б'ють барабани, бубни, фанфари, і Чернівецька область на весь світ віщають. Сокиряни будуть передавати місту Кінгстон і меру Стіву Ноблу свій безцінний досвід. Ура! Ура! А я хочу уточнити і запитати Чернівецьку обласну раду і персонально пана Олексія Сергійовича Бойко. Олексій Сергійович Бойко, рідний, дорогий мій, безцінна ви людина. Безцінна для міста Сокирян. Скажіть, будь ласка, який досвід сокиряни можуть передати е, значить, е, місту Кінгстон в штаті Нью-Йорк, США і меру Стіву Ноблу? Ну, перший досвід. Як цькувати, травити незалежних журналістів. Ви ж знаєте, пане Олексію, що я незалежний журналіст, Ігор Швець. Ви знаєте, як я працюю для міста Сокиряни? Безкоштовно. Шостий рік праці, день у день. І міська рада, і особисто Василь Козак дякують мені за цю працю. Травлять на мене правоохоронців, натравляють на мене бандитів, наркоділерів, контрабандистів, так? Цькують мене, обливають брудом через своїх, як би кажучи, людей в місті Сокиряни. Так що, цей досвід передати е- місту Кінгстон і його меру Ноблу, я думаю, їм не сподобається, тому що в Америці незалежний журналіст – це камінь американської демократії. Без незалежних журналістів немає Америки. Апріорі. Я думаю, їм це не сподобається. За п'ятдесят метрів від дверей Сокирянської міськради продається самогон. Ну давайте, сімдесят метрів від дверей Сокирянської міськради продається самогон. Цей досвід сокиряни будуть передавати Кінгстону, так? В США місту. Я думаю, їм не сподобається. З торгівлею самогоном у них суворо, строго. Посадять. За двісті метрів від Сокирянської міськради дверей продається наркота. Цей досвід передати місту Кінгстону.
у США. Я думаю, їм не сподобається. За наркоту там садять, на відміну від міста Сокиряни. А наркота у нас і самогон процвітає. Ну, що ще передасть Сокиряни США? Е, Сокиряни завалені сміттям. Центр прибирається для делегацій, для тих, хто прийде в місто Сокиряни, щоб не сказали, ой, яка чистота. Від центру відходиш десять метрів і починається сміття. Сокиряни перетворяться скоро в смітник. А хто поїде подивитися, подивитися на нашу сміттярку, яка горить уже півроку і розкидана по всім полям, то це передати місто, місту Кінгстон, США, зняти відео і перекинути їм маляву так, щоб подивилися. Цей досвід їм, я теж думаю, не потрібен. У місті Сокиряни зникає вода. Зникає вода, уже катастрофічно зникає вода. А та, що є для того, щоб пити, непридатна. А уже процентів сімдесят процентів сокирянців п'ють привозну воду. Цей досвід передати США, місту Кінгстон, так? Не хватає землі для поховань, землі для чиновників Сокирянської міськради, для депутатів, для приближених хватає, а для поховань не хватає. Цей досвід передати США. Я думаю, їх теж це не влаштовує. Ще далі, про молодь. Ми передамо досвід про молодь. Молодь Сокирянщини буде спілкуватися е, з молоддю Кінгстона. Що розкаже молодь міста Сокиряни? Що вона не знає, хто заснував місто Сокиряни? Що вона не знає, чия це земля? А я питаю молодь, чия? Дивляться і не можуть сказати українська. Що молодь Сокирян не знає історію міста, тому що її взагалі не викладають, так? Що молодь сокирян присаджена на наркоту, на російський реп, на слабий алкоголь, що молодь сокирян тупо не хоче йти служити в Зе Се У. Це передати місту Кінгстон. От я думаю, що сокиряни можуть передати місту Кінгстон. Заводів нема, фабрик нема. З міста Сокиряни люди розбігаються поза кордоном, з міста Сокиряни люди тікають у Молдову. Контраба... О, контрабанда, контрабанда, о, кришування контрабанди в Молдову. Це можна передати досвід, цей досвід можна передати місту Кінгстон, США. Через місто Сокиряни пройшло тисяч двадцять нелегалів в Молдову. Місто Сокиряни – столиця. Столиця України по кількості переходів нелегалів у Молдову. І це все кришують. В тому числі, начебто, начебто люди наближені до Сокирянської міськради. Кажу акуратно, начебто, інсайдерська інформація. Так що, досвід про контрабанду нелегалів в Молдову. А, контрабанда спирту і цигарок.
Правильно, Сокирянщина чемпіон України по контрабанді спирту цигарок з Молдови. Цигарки у нас продаються контрабанді за триста, за чотириста метрів від Сокирянської міськради. Так що, може, досвід Кінгстону передати і меру Стівену Нобсу, як торгувати контрабандним спиртом молдовським і цигарками контрабандними. Так у них за це в Америці за це садять срок. Коротше, ви бачите, нема що передати позитивного, крім показухи і клубу. Ну, один клуб можна сфотографувати і передати їм досвід. Клуб, клуб, Сокирянський клуб, все. А так за все, те, що сокиряни готові передати Кінгстону, там садять у тюрму. За наркоту, за самогон, за те, що зникає вода, за сміття, за контрабанду цигарок, за контрабанду нелегалів, за контрабанду спирту, до речі, за корупцію. Ну, що може передати Сокирянська міськрада Кінгстону? Сокиряни ж тонуть в корупції. Сокиряни тонуть в корупції, тонуть в корупції. Страшно тонуть в корупції. Про це говорять такі незалежні журналісти, як я. Приводять факти. На превеликий жаль, наша мерія, наш голова Сокирянської громади на ці факти, м'яко кажучи, не звертає уваги. А за корупцію кумівство, о, у нас кумівство в Сокирянській міськраді. Я так кажу, кумівство, куми, свати, приближені. Ну а в Америці за це теж можна сісти. Так от що, а що сокиряни передадуть Америці? Який досвід безцінний передадуть сокиряни Америці? Я не знаю. Але те, що сокиряни починають вішати лапшу Америці, місту Кінгстон і меру Стівену Ноблу, я як незалежний журналіст скажу: браво! Сокиряни, міськрада сокирян починає вішати лапшу Америці. Моя суб'єктивна думка українського незалежного журналіста. Стаття тридцять четверта України про свободу слова. А свобода слова і незалежні журналісти – це камінь американської демократії. От про це я міг би поговорити з мером Кінгстона Стівеном Ноблом, і він би мене вислухав. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую вам. Підписуйтесь на канал.